Того часу, як Ісус вирушив у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, лише один Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з малих літ». Ісус же, поглянувши, полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав багато майна. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». Учні були вражені тими словами. А Ісус знову у відповідь каже їм: «Діти, як важко увійти в Царство Боже! Легше увійти верблюдові крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». І вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: «Хто ж тоді може спастися?» Поглянув на них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє слово є сумним. Насправді є сумним, тому що ми з вами вже раніше говорили про цього багатого юнака, який приходить, <laughs> по факту приходить не для того, щоб від Ісуса почути пораду, йому не потрібна порада. Він приходить, хоча з його уст звучить питання, він не приходить запитатися, що йому потрібно робити. Він приходить, щоб Ісус його похвалив за те, що він такий молодець. Мовляв, все це я і так з юних літ своїх роблю. Він не збирався слухати Ісуса. Він збирався сказати Ісусові. І те, що ми з вами говорили на попередніх проповідях, пам'ятаєте, в попередні дні, На чому базується діалог? На чому базується розмова? Це коли одна позиція, одна думка зустрічається з іншою, коли хтось один каже, а інший слухає. Цей юнак хотів говорити, але слухати не збирався. Це трошки подібна ситуація, як е, часом можемо побачити на сторінках інтернету, як люди, наприклад, бачать якусь статтю, якісь матеріали, якусь новину, якийсь відеоролик і не збираються слухати відповідь, яка там представлена, а одразу пишуть свою думку, не дивлячись, не зазираючи, не розбираючись, тому що навіщо? Вони вже і так все знають від самого початку. Заголовок прочитаний, значить, все і так зрозуміло. Навіщо дивитися, там, не знаю, п'ятнадцять чи двадцять-тридцять хвилин якогось матеріалу, чи читати якийсь текст на двадцять тисяч знаків, якщо з заголовку і так все зрозуміло. Я і так все знаю. І ось ця сама постава, цей самий підхід був в цього самого юнака. І він не збирався слухати Ісуса. Хоча він задає Ісусові питання. Ну, не мов би, що я маю зробити? Ну і от очікувалося, що Ісус йому скаже, сідай п'ять. Молодець. Нічого тобі робити не треба, ти вже і так взірець, ти мірило. Тебе потрібно на дошку пошани десь там повісити, на тебе всі мають рівнятися. От якби всі люди були як ти. Але Ісус не пішов на таку, на такий гачок, на таку уловку, на, не зловився на цю пастку. <laughs> Ісус сказав йому, хочеш питання? Ти у мене питаєшся? Я дам тобі відповідь. Ісус йому відповів. Але відповідь була, по-перше, той не збирався слухати відповіді, а по-друге, відповідь була не такою, яка би підійшла цьому юнакові. Він не хотів, по-перше, слухати відповіді, по-друге, не хотів слухати такої відповіді. І, як читаємо, закінчується цей фрагмент дуже сумно. І відійшов засмучений, бо мав, відійшов засмучений, чи тут пригнічений, бо мав багато майна. Подивіться, пам'ятаєте, ось ця проповідь була вчора, позавчора, де я сказав, що є небезпека поганої сповіді. Будь-хто, хто, не знаю, там, не дивився тієї проповіді, чи не розібрався в суті питання, чи хоче подискутувати з самим заголовком, може сказати, як це, хіба сповідь може бути поганою? Може бути поганою сповідь, так. Ну, так само, як можна захлеснутися там ложкою супу, коли там піде не туди. Так само, як можна зашпортатися на рівному місці. Так само, як є багато базових простих речей, коли люди роблять щось, що приносить шкоду. Щось добре роблять, але щось це добре приносить шкоду, якщо воно зроблено неправильним чином, неправильним способом. Якщо є чогось там забагато або щось використано неправильно. І тут виявляється точно так само.
Питається, але отримує відповідь. І ось цей дисонанс його просто розбиває. Як так може бути? Адже я ж, я ж спитався, мене мали похвалити. Це розбило мій план. Друге сьогоднішнє читання є в цьому плані геніальним. Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку, мозку кісток, розділяє думки і наміри серця. Наміри цього юнака вийшли назовні. І немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очима. Ми з вами багато разів на проповідях порушуємо питання, чому люди не читають Святого Писання, чому люди не моляться, чому люди так само цураються, лякаються сповіді. Є дуже багато причин, тому що не цікаво, тому що немає коли, часу немає, передусім немає часу. Завжди немає часу, немає, бо ми зайняті чимось іншим. Ну і сьогодні теж про це говориться. Ти зайнятий чимось іншим, ти піклуєшся про майно, ти піклуєшся про гроші, про багатство. Так лиши це. І все, для цього юнака це стало, все, він був положений на лопатки. Як лишити? Як лишити те, про що мріють, марять, на що моляться реально мільйони людей? Як це лишити? Все можна лишити, тільки не це. Саме головне – це гроші. Ісус каже, ні, не саме головне. Лиши. <clears throat> Ось цей текст про те, що Боже Слово живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Тобто, по факту, ми маємо ось тут відповідь, чому люди цураються молитви, Божого Слова, ведення духовного життя, слухання проповідей, порушення ось цих душевних питань. Чому? Бо все виходить наяв. Я тоді стаю таким, яким я є. Я тоді зустрічаюся з собою. І найбільше, що людину лякає, це зустріч з собою, своїми справжніми намірами. Розрізняю думки і наміри серця. Боже Слово дає зустріч, ось ти, ти насправді такий. Ти тоді і тоді говорив те і те, тому що справді, ну, твої слова звучали так. Вони, ці слова складалися в такі-то речення, але насправді ти мав на увазі те, те і те. Ти одне кажеш, але інше думаєш. Ти хочеш представитися таким, але насправді ти є іншим. І тому люди цураються, тому люди втікають, тому люди намагаються е, або казати, знецінити релігійність як таку, знецінити Бога, сказати, що це все там дурниці, неправильне, недобре, або намагаються е, відштовхнути це і заперечити. Тобто, з одного боку знецінити, з іншого боку е, якось вже з цим боротися, що ми бачимо в всіх тоталітарних системах. Нацизм, комунізм, е, теперішнє поклоніння мамоні, ну, тобто реально грошам, е, теж продовжується ця сама канва.
Сьогоднішнє перше читання є геніальним, тому що тут є похвала мудрості. Ці тексти приписуються Соломонові, саме тому, хто є взірцем мудрості передусім. Ісус про нього говорив теж як про мірило або про когось найбільшого серед розумних людей. І тут розповідається: я молився і дано мені розум. От що нам потрібно більше, ніж гроші, і більше, ніж здоров'я. Візвав я, і дух мудрості зійшов на мене. Я волав ще, волав я радше, ніж берла, і волів я радше, ніж берла і престоли. Багатство я мав за ніщо в порівнянні із нею. Сьогоднішній юнак прийшов по багатство, прийшов по нібито пораду, <laughs> але насправді прийшов по похвалу. Він хотів отримати відповідь, і Ісус йому каже: лиши багатство. Чому багато людей цураються Божого Слова сьогодні? Е, одна з причин, тому що можна отримати відповідь, можна отримати ось цю мудрість, про яку тут йде мова. Ти питаєшся, Бог тобі дасть відповідь. Але ця відповідь тобі може не сподобатися. І тому важливо поставити собі ось це важливе питання. От я хочу володіти грішми, чи я дозволив грошам, майну володіти собою? Чому багато людей кажуть, в мене немає часу на молитву, в мене немає часу на Божу службу. От чи ви ж розумієте, зараз такий час. Зараз такий час, що це, це, ці всі духовні справи треба відсунути на сторону. Того, що от зараз такий час. Ні, не зараз такий час. Такий час був і за часів Соломона, і за часів Ісуса, і за наших з вами часів, і в наступних поколіннях теж буде такий самий час. Завжди людина вибирає, чи вона володіє грішми, чи гроші володіють неї. Хто кого має.